Так, сьомий клас, практична робота, виконання обчислень в табличному процесорі. Завдання ваше – повторити підручник, все, що ми знаємо, звичайно, про табличний процесор, і виконати практичну роботу на сторінках сто вісімнадцять сто дев'ятнадцять підручника. Відкриваю підручник, ось сто вісімнадцята сторінка, от практична робота починається. Починається вона з того, що відкрийте вказаний вчителем файл, наприклад, практична п'ять ікс ел ес ікс. Де знайти? Звичайно, в Google класі. <clears throat> От у нас є файлик практична п'ять, натискаємо на нього, треба його завантажити собі. Кнопки завантажити немає. Робимо відкрити в новому вікні, як завжди. От з'явилась кнопка завантажити, натискаємо на неї. Так, є, відкриваємо тепер файлик. Так, бачимо якусь табличку. Давайте щось про неї почитаємо і що з нею треба робити. Повертаємось до підручника. На аркуші аркуш один створено таблицю нарахування заробітної плати співробітникам фірми за місяць. Давайте подивимося, чи не брешуть нам. Так, нарахування заробітної плати, да, якісь співробітники, оклади, премії, да, начебто все добре. Оформте її за наведеним зразком. Тобто, перше, що треба зробити, от в підручнику є приклад оформлення, нам треба її оформити таким самим чином. Дивіться, в домашньому завданні, чи це не у вас, чи у вас, так, у вас. Е, там оцінки у вас гарні, але все ж таки були маленькі помилки. Не хотів кожному писати коментар, помилки десь приблизно у всіх однакові. Хтось забув поставити курсив, там, де було написано в підручнику поставити курсив. Хтось десь забув напівжирне накреслення. Хтось десь забув щось прям класно по центру е- розташувати в комірках. Тобто уважно до всіх деталей, до всіх, до всього, що бачите, відноситесь. Дуже уважно зробіть це все. Хотів там багато кому за домашнє дванадцять поставити, але ці ось маленькі такі геть щось одне забули і все. Ну, дванадцять вже не можу поставити. Так, поїхали. Що ми бачимо по відношенню до нас? По-перше, тут у нас зелений колір, да, це стрічка, вкладка основне, приблизно ось такий. Далі, ось ця комірка А два, велика об'єднана, це у нас якийсь інший колір, приблизно, приблизно ось такий, мабуть. Далі ми ще бачимо, що в А два тут у нас напівжирне накреслення. Зробили. Розмір податків у нас написано з великої букви.
Приблизно так. Ще, як я бачу, що у нас е, курсив рядок, третій рядок, все, що є, все курсивом і по центру вирівняно. Третій рядок, курсив, і по центру ставимо от на групі кнопок вирівнювання і так по центру, і так по центру. Посередині і по центру. Ось таким чином. Так. Що ще? Начебто, ну, те, що вони написані всі з великих літер, не хочу я це все переробляти. Давайте от усього максимальне, мінімальне, середнє. Це повинно бути напівжирним накресленням. І ще у нас не вистачає точно комірок, е, меж комірок. От розмір податків можна зробити межі. Це група кнопок шрифт. Роблю ось так, усі межі. Тепер для усього іншого можна зробити усі межі. Отак все виділити, усі межі. Додали. І тепер бачимо, що є якісь такі е, межі трошки виділяються от в діапазоні А шістнадцять, Джі дев'ятнадцять. Давайте виділю його. І це у нас будуть товста зовнішня межа. От таким чином. Так, от тепер і у нас трошки вона виділяється. Що ще? Е, оклади. Бачу, що вони тут в гривнях, це фінансовий формат, а у нас просто от стоїть усі формати. Оберу оклад, оберу його по центру, все поставлю ще. І так, це який грошовий буде? Гривні є, зробили. І так, начебто більше нічого. Ніхто нічого не бачить такого, що ще від-, відрізняється у нас. Я начебто не бачу. Єдине, що з маленьких літер у мене все написано, а в підручнику з великих. Ну, думаю, це не дуже страшно, дуже довго виправляти це будемо. Так, будемо вважати, що з цим розібрались. Далі, третє завдання. Обчисліть, використавши формули, суму премії, яку нараховано кожному співробітнику за місяць, як зазначений, е, зазначений відсоток від окладу. Так, відсоток у нас є десять відсотків, оклад три тисячі гривень. Яка буде сума премії? Хтось може сказати, що мені писати в формулу? Як порахувати?
Равно B чотири плюс С С чотири.
Ага. Плюс.
С чотири.
Плюс.
С чотири.
Плюс. Помножити на це чотири. Так, триста гривень сума премії для однієї людини, а для інших як ми зробимо, порахуємо швиденько.
Скопіюємо, мабуть, формулу, да? Не будемо її писати десять разів, ми її просто скопіюємо за допомогою маркера автозаповнення. От скопіювали. Це порахували, добре. Читаємо далі. Заробітну плату кожного співробітника за місяць як суму окладу та премії. Тобто ось тут повинна бути сума окладу та премії. Це яка формула? Дорівнює, мабуть, скоріш за все, оклад це у нас комірка бе чотири, а от тепер плюс премія де чотири. Ми порахували тільки що премію дорівнює три тисячі триста і копіюємо на всіх. Так, зробили, порахували для всіх. Читаємо далі. Максимальний і мінімальний оклади співробітників на фірмі. Максимальний і мінімальний оклади. Ось тут, мабуть, буде у нас оклад максимальний. Це у нас що? Формули. Наскільки я пам'ятаю, інші статистичні макс. У нас є така формула. Максимальний з чого? Серед яких? Серед ось цього діапазону виділяю його бе чотири, бе п'ятнадцять. Натискаю ОК. Тобто от максимальний п'ять тисяч гривень. Мінімальний так само на стрічці формула, інші, статистичні, шукаю мін. Так, де вона? Ось вона. Мінімальне серед яких? Серед ось цих бе чотирнадцять, бе п'ятнадцять. Виділив діапазон, чи можна його з клавіатури ввести, натискаю ОК. Мінімальний оклад тисяча вісімсот. І це хотілося б також мати формат у гривнях. Тобто формат грошовий. Далі. Середній відсоток премії на фірмі. Відсоток середній. Треба порахувати. Ось тут, я так розумію. Середнє значення – це формула average, вона також знаходиться у нас у статистичних, да? Тобто формули інші, статистична, average. Ось вона друга, середнє значення. У кого російськомовний ще досі офіс, вона може називатись у вас ес ер знач. Обираємо її. Тепер середнє серед яких? Серед ось цих це чотири, це п'ятнадцять. Середнє це що значить? Середнє арифметичне, да? Е, складають, ділять на кількість. Отримаємо таке не досить... А, ну, в принципі, нормальне значення. тринадцять відсотків середнє значення. Бо коли підрахунок попередній був, там було нуль цілих тринадцять сотих просто числа. Я думав, що треба буде перевести у відсотковий формат. Читаємо далі. Так, е, установіть для клітинок таблиці такі формати даних. Стовпець А текстовий, Б грошовий ми вже поставили і зі знаком гривень він у нас. Стовпець А текстовий. Ну, я думаю, що це, та хоча можна весь А взяти. Основне текстовий. Так, що я не бачу текстовий, бачу в кінці. Далі, Б поставили, С відсотковий у нас начебто так і стоїть. Да.
Е, у діапазоні стовпців D G числовий з одним десятковим розділом. D G, ось ці, ось цей діапазон. Я думаю, що це D чотири, G дев'ятнадцять. Числовий з одним десятковим розділом. Пам'ятаєте знаки після нуля? Знову ж стрічка, група кнопок, е, е, вкладка основне, група кнопок число. І от у нас прибрати знаки після коми, додати знаки після коми. У нас зараз два, мені потрібно, щоб залишився один. Оп, все, один знак після коми. Гарно. Читаємо далі. Так, у клітинці бі один розміщення значення розміру податків, які сплачують усі, хто працює. Надати клітинці ім'я податок. Таке ми робили, да? А тут у неї вже є ім'я податок. Так, є. Ну, якщо у вас часом не буде, то створите. Далі. Обчисліть, використавши значення розміру под-, е, використавши значення розміру податків з клітини бі один, суму податків, які сплачує кожен співробітник фірми. Податок. Як порахувати податок? Мабуть, з зарплати він буде нараховуватись, да? двадцять чотири відсотки. Це що буде? Дорівнює зарплата Е чотири. Знову ж таки, якщо ми маємо справу з відсотками, це не сума, це множення. Множимо на відсотки. Можемо написати тут словами податок, можемо просто обрати комірку податку. От я її обрав, натискаю Enter. Далі залишилось її тільки скопіювати нижче. Да? Все добре, порахували. І тепер, і тепер заробітну плату, яку отримує кожен працівник після виплати податків, тобто на руки, що вони отримують. От, наприклад, у першого у інженера три тисячі триста мінус сімсот дев'яносто два податок, скільки він отримує на руки, треба порахувати. Ну, я тільки що сказав, та? Дорівнює Е чотири мінус податок це еф чотири дорівнює ось така цифра. Ви не, <laughs> не дуже дивуйтесь, що такі маленькі цифри, просто і підручник трошки старенький, і задача, приклад, трошки старенький. Ну, по-перше, і податок зараз не двадцять чотири відсотки, а дев'ятнадцять з половиною. Ну і по-друге, мінімальна зарплата набагато більше, ніж є. Ну, ви так не думаєте, що в дорослому житті все настільки печально. Печально, звісно, але не настільки ще. Так, середньомісячну заробітну плату фірми після сплати податків. Середньомісячну заробітну плату після сплати податків. Тобто, я так розумію, Ось тут треба знову порахувати середнє значення. Формули, інші, статистична, average. Що ми обираємо? Average до ось цього діапазону джі чотири, джі п'ятнадцять. Натискаємо ОК. Середня статистична вийшла ось така. Далі, максимальну та мінімальну місячну зарплату на фірмі після виплати податків. Добре, ось тут максимум, мінімум. Знову ж таки, формули, інші, статистичні. Де цей максимум? Ось він, до цього самого діапазону. Окей. І трошки нижче мінімум. Можна навіть скористатись недавно використаними. Мінімум з ось цього діапазону. Натискаємо ОК, тисяча п'ятсот чотири. Далі. Збережіть електронну книгу у вашій папці з, у файлі з іменем. Ну, давайте збережемо, потім відкрийте аркуш два та ознайомтесь зі змістом наведеної електронної таблиці. Аркуш два. От у нас є якась таблиця. Що у нас є? Прізвище, ім'я по батькові якихось людей. У них якісь теми, якісь оцінки. Ми так розуміємо. Так. Тобто це якийсь такий міні-табель з якогось предмета. Сформулюйте, для розв'язання якої задачі було створено цю електронну таблицю, побудуйте і запишіть математичну модель цієї задачі. Тобто, які вхідні дані використовуються, в яких клітинках вони розміщені, які проміжні та кінцеві результати отримуються і в яких клітинках вони розміщені. Ну, я ж думаю, ви розумієте, да, що знайти вам треба те, що в пустих комірках. Це все вам треба порахувати. Але ви це не робите, ви просто в зошит записуєте, що нам треба знайти те-то, те-то. Що проміжними результатами, наприклад, буде там, е, можливо, ну, я думаю, що от найгірша, найкраща оцінка — це і буде проміжний результат, а прям мета цієї таблиці — це порахування середнього балу. От ви можете проміжними результатами будуть найгірша, найкраща оцінка. Мета створення цієї таблиці, там, знаходження середнього балу для кожного учня. І так далі. На ці питання відповідаєте в зошиті. Далі, за якими формулами здійснюється обчислення? Можете по одному прикладу написати, що б ви робили тут в таблиці. В зошит це треба записати. Яка формула буде тут? Ну, найгірша оцінка. Це, мабуть, яка? Найменша, да? Найменшу ми тільки що шукали? Шукали. Найкраща. Це, мабуть, найбільша оцінка. Також тільки що шукали. Середній бал. Тільки що на попередньому листі середнє значення ми шукали. Тобто ви повинні ну, знати, да, які формули тут треба використовувати. Це все просто описати в зошиті. І, в принципі, і все. І на цьому вся робота. Збережіть це, закрийте Excel, відправте вчителю. Робимо файл, зберегти як. Наприклад, на робочий стіл я роблю, у мене один диск, мені без разниці, все одно все на диску C. А ви там куди завгодно собі.
Так, а що я згорнув? Треба закрити. От з'явилась практична. Все, відправляєте її мені. Так, як і, минул... як і минулого разу, не фотографії, не скріншоти, а сам файлик практичної роботи. Для тих, у кого немає можливості працювати з комп'ютером, то вони роблять е, письмово відповісти на питання п'ять вісім на сторінках сто сім сто вісім підручника. Питання там обирав такі, щоб були прямо за цією темою, і вони не дуже прості. Подивитесь самі. Дмитро, скажи, будь ласка, Дмитро, ти тут? А я бачу, ти там мені фоткав коли роботу. Дуже схоже на екран монітора. Скажи, у тебе що, немає комп'ютера чи є? Ти ж фоткаєш екран монітора.
В мене є комп'ютер, але е, PowerPoint, е, Excel і это, э, воно мені, пи- воно мне пишет, то, что там нужен какой-то ключ продукта, а у меня его нету.
Все, зрозумів.
Я э, отнес его в этот, в ремонт, и оно, они мне ничего не сказали, сказали, то, что они ничего не могут сделать с этим.
Так, зрозумів, добре. Е, ну, дивіться. Так, по практичній питання є у вас? Нема. Дякую.